Виконуємо номер 58 із завдань для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Відстань між центрами кіл, точками О1 і О2, дивись малюнок, дорівнює 7 см. Радіуси кіл дорівнюють 3 см і 2 см. Знайди довжини відрізків BC, О1С, О2Б, О1Д, О2А і АД. Знайдемо по малюнку довжини відрізків усно, а потім запишемо. Довжина відрізка BC. Нам відомо, що відстань між центрами кіл 7 см. Отже, щоб знайти довжину відрізка BC, потрібно від відстані між центрами кіл відняти радіус, суму радіусів першого і другого кола. Отже, 7 віднімаємо суму 3, додати 2. Буде 5. 7 відняти 5, маємо 2. Довжина відрізка BC 2 см. О1С. Довжина відрізка О1С дорівнює сумі довжин відрізка щойно знайденого BC, це 2 см, і радіусу О1Б більшого кола це 3 см. 3 додати 2 буде 5. Далі О2Б. О2Б. Щоб знайти довжину відрізка О2Б, потрібно до довжини відрізка BC 2 см додати радіус меншого кола 2 см. 2 додати 2 буде 4 см. О1Д. О1Д. Щоб знайти довжину відрізка О1Д, потрібно до відстані між центрами ОО1, О1, О2 7 см додати радіус меншого кола 2 см. Отримаємо 9 см. О2А. О2А. Щоб знайти довжину відрізка О2А, потрібно до відстані між точками О1, О2 7 см додати до радіус більшого кола 3 см, 7 додати 3 буде 10 см. І АД, довжина відрізка АД дорівнює діаметру великого кола, додати діаметр маленького кола і додати 2 см. Це буде 6, додати 4, 10 та 2, 12. А тепер це все запишемо.
Довжина відрізка BC дорівнює 7 відняти суму 3 і 2. Маємо 2 сантиметри. Довжина відрізка О1С дорівнює сумі 3 і 2, 5 сантиметрів. Довжина відрізка О2Б дорівнює сумі 2 і 2 дорівнює 4 сантиметри. Довжина відрізка О1Д дорівнює сумі 7 і 2 дорівнює 9 сантиметрів. І довжина відрізка О2А дорівнює сумі 7 і 3 10 сантиметрів. І остання довжина відрізка АД дорівнює сумі 6, додати 2, додати 4, це буде 12 сантиметрів. Номер 58 із завдань для повторення розділу 2 виконано.